Доброго дня! Зараз знаєте, де ми знаходимось? В таємничій лавандовій кімнаті. Що таке лавандова кімната? Це означає, що прямо над, наді мною або над вами, якщо ви нас відвідаєте на екскурсії, наприклад, або е, є в нас так, також окреме відвідування погодинне, тож що ви тут отримаєте? Над вами висітиме і висить зараз більше ніж тисяча букетів лаванди. Лаванда ця зібрана цього року, тож вона просто надзвичайно духмяна. А посеред лаванди висять е, букети із шавлії, шавлії лікарська, яка а, покращує е, стан дихальних шляхів. Тож, коли ми з вами тут, ви е, отримуєте потужний антистресовий ефект. У нас тут такі ліжанки, і ми тут відпочиваємо. Багато часу тут проводити не можна, бо, знаєте, як завжди кажуть, що те, що занадто, це не дуже добре. Однак десять-п'ятнадцять хвилин у якості терапевтичної дії дуже гарна штука, бо лаванда має седативний антистресовий ефект. Але окрім того, що над нами висить величезна кількість лаванди та шавлії, під ногами, бачите, отут от у нас такий сіновал повністю вкритий. Е, у нас повністю вкрита підлога, а саме також лавандою. Тобто ми з вами знаходимося на лавандовому сіновалі і вдихаємо лаванду в величезній кількості, яка знаходиться над нами. Тому від, після відвідування такої кімнати ви отримаєте наснагу, заспокоєння, антистресову дію дійсно, бо вона зараз нам необхідна і навіть це пояснювати не треба чому. Що ми тут ще робимо? Ми ще тут собі робимо такі татушечки тимчасові, доєднуємося до клубу мавочок, бо травички – це вже наша природа така українська, і ми тут посвячуємося в мавочки, робимо собі такі тимчасові татушки прикольні, ну, кожен обирає свою, ось вони розкладені. А ще ми тут, коли знаходимось, ми ще дегустуємо на себе гідролати, тобто ви тут лежите, і я роблю у вас зрощення шкіри або ручок різними дуже корисними гідролатами. Ну, про гідролати я зараз не буду. Тож, отака таємнича, таємнича і чарівна Кімнатка з такими лавандовими кольорами, лавандовими шторками. Зараз у нас світло в, е, е, як?
Ввімкнене.
Вімкнене, да, вімкнене, е, тому що не було просто видно абсолютно нічого. Е, якби, ну, ми зараз знімали відео, однак під час відвідування кімнати світла такого яскравого нема. Зараз спробую показати, як це виглядає. Отаке м'яке таке світло. Тож ми вдихаємо, заспокоюємось, покращуємо діяльність дихальних шляхів, доєднуємось до клубу мавочок, отримаємо татушечки, відпочиваємо і ще й отримаємо таку спа-процедурку, як орощування різноманітними корисними, крутезними гідролатами. Тому, якщо ви тут ще не були, це тільки маленька частинка екскурсії до нас, які проводять турагенції вашого міста. Ну, тобто це там може бути Запоріжжя, або Дніпро, або Полтава, або Харків. І це тільки одна дрібна частинка нашої екскурсії, коли ви відвідуєте наш розсадник. Тож, думаю, варто приїхати до нас до таки, на такий сеанс ароматерапії. Будемо раді вас бачити. Все це відбувалося у прямому етері для того, щоб ви розуміли, що це все реально і це прямо зараз. Приходьте до нас, ми вас любимо і будемо дуже раді бачити. До побачення!